Перший міський телеканал продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня на Першому міському. Найближчі двадцять хвилин з нами Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи змінилось? Ну, зрозуміло, що змінилось, да, а наскільки суттєво змінилися логістичні маршрути через війну? Наскільки все це зруйновано, наскільки все це тяжко буде відновити і взагалі-то зараз логістичні маршрути у якому стані?
Ну, <clears throat> досить змінилось. У нас до початку вторгнення сімдесят відсотків всього зовнішньої торгівлі йшло через порти Великої Одеси.
Угу. Ну да.
І зараз вони не працюють. То нам прийшлося шукати інші шляхи експорту та імпорту. І вважаєте, що це навантаження пішло на сухопутні коридори, на сухопутні кордони.
Угу.
І незважаючи на те, що обробку вантажів порти Дуная збільшили в рази, там десь в крати навіть деякі порти, то все одно нам не вистачає цих потужностей, десь в три рази нам не вистачає.
Да.
І ми змушені весь свій, свій товар, який виробляє країна, експортувати через сухопутні коридори до портів, наші порти використовувати, які на Дунаї.
Угу.
Потім завдяки залізничному та автомобільному транспорту ми експортуємо через порти Румунії, навіть Болгарії, Німеччині, Польщі, Литви. Використаємо всі можливі шляхи. Тобто ми не зупинились, ми знайшли, але це, звісно, і дорожче, і довше.
Угу. Угу.
І ті проблеми, які, з якими ми стикнулися щодо сільськогосподарської продукції нещодавно, так наприкінці квітня, спричинені забастовками фермерів Європейського Союзу, теж потрохи владнуються, але досі є проблеми.
Да.
Наприклад, якщо в березні ми оформили п'ятдесят вісім вагонів на добу пропуск через західний кордон, то зараз цей показник чотирнадцять вагонів на добу, і це в рамках великої гри результати поганої роботи зернового коридору.
Так. Угу. Скажи, будь ласка, ну от втрати міжнародного ринку перевезень, вони через те, що росіяни тут коять, через те, що вони продовжують злочинні дії і ракети пускати на нас, оця вся структура, вона, ви змогли її якимось чином перебудувати.
Угу.
Але я розумію, що ну, треба розуміти, що як тільки наступить а, мир, ми не зможемо відразу з першого ж дня повернутися до тих моментів, які були до цього. А скажіть, будь ласка, скільки треба часу, ну приблизно, чи раховуєте ви, скільки потрібно часу до того, щоб в мирні часи повернутися до тих логістичних моментів, які були до цього? І взагалі-то, чи можемо ми повернутися до тієї структури, яка колись була?
Дякую. По-перше, шкода.
Да.
Шкоду оцінюють приблизно в п'ятдесят мільярдів доларів.
Угу.
Це стосується логістичних складів, які зруйновані близько п'ятнадцять-двадцять відсотків на всій країні.
Да.
Тобто ми бачили, що вони навіть по складам Красного Хреста, кажучи, що там оружие НАТО.
Ну так.
Друге, що стосується нашої портової інфраструктури. В нас обсяги експорту портами складали близько ста п'ятдесяти — ста шістдесяти мільйонів тонн. Тобто сто п'ятдесят три, здається, за двадцять перший рік.
Угу. Угу.
Наша портова інфраструктура була спроможна обробляти двісті сорок мільйонів тонн. Тобто, якщо завтра відновиться судноплавство, ми вже готові відвантажувати, завантажувати.
Угу.
Буде питання лише в залізничному сполученні, але воно є, і в автомобільному, і воно є.
Так. Угу.
Що стосується відновлення логістичних ланцюгів, це склади, там, мости і так далі, і так далі, то ця цифра приблизно до п'ятдесяти мільярдів доларів досягає. І кожного дня ж вони щось шкодять.
Угу. Ну, звісно. А...
Тобто ми завтра вже будемо готові, якщо судноплавство відновиться, обробляти ті стільки, скільки обробляли.
Угу.
Але питання в тому, чи є попит на це і чи є виробництво цього, тому що ви знаєте, що дуже багато промислових підприємств було зруйновано і знищено.
Ну, звісно. А скажіть, будь ласка, а що краще, ну, з вашої точки зору, з точки зору логістики, з точки зору економіки, що краще відправляти морем, як і було раніше, або зараз? Бо дуже часто, ну, зараз ми можемо побачити, що бізнесмени кажуть, М, а мені зараз все нормально, я знайшов інші логістичні моменти, і мені ще зручніше, я десь там зекономив, я заробив більше і так далі. Як ви вважаєте, оці от ланцюги, які є зараз логістичні, вони дорожчі, вони довші а, з економічної точки зору?
Я не знаю, з якими бізнесменами ви спілкуєтесь, але якщо бізнесмен імпортує з іншого континенту товари, то це дорожче, і були часи, коли це було в десять разів дорожче.
Угу. Да. Угу.
І дорожче не тільки тому, що сама вартість перевезення дорожча, а тому, що е, час перевезення більше. І якщо був там оборачуваність місяць, то зараз він по півтора, два і так далі.
Да, да.
І ще один бар'єр – це процедури на кордоні. І ви бачите, що зараз, наприклад, нашим виробникам сільськогосподарської продукції фізично невигідно експортувати зерновим коридором, тому що там суда стоять по тридцять-шістдесят діб, кожен день простою це двадцять тисяч доларів, які лягають на собівартість продукції.
Угу. Угу. Да.
І тому я запевняю вас, що зараз складніше і дорожче, і довше.
Угу. Угу. Ну, ці бізнесмени, які кажуть, мені здається, це бізнесмени, які знайшли оці от, а, а, можливості всередині країни. Вони знайшли логістику всередині країни, поставщиків всередині країни і так далі.
Угу.
І їм дійсно зручно, бо їм не треба чекати, коли десь там приїде з Європи чи з інших країн. А якщо ви працюєте з Європою, зі світом, то дійсно це все і дорожче, і довше, і ці всі логістичні моменти, вони а, не такі зручні, які були раніше.
Ну, я кажу тільки про те, що країна купує за кордоном і що продає і заробляє.
Да. Да. Ви до нас ще й принесли декілька діаграм, які хочеться, щоб нам показали. Будь ласка, давайте по черзі будемо показувати кожну діаграму. Будемо дивитися на те, що це обсяг перевезення вантажів.
Авіатранспортом.
Да.
Так, ну тут все логічно. У нас було, але ви знаєте, наша країна дуже неспроможно використовує наші потужності. У нас було лише сто тисяч тонн.
Угу.
Наприклад, в Туреччині це мільйони тонн, е, е, мільйони тонн за рік. А у нас було сто тисяч і п'ятнадцять в двадцять другому році, тобто за півтора-два місяці, так, до початку вторгнення, е, було перевезено.
Да.
Що стосується залізничний транспорт, то, тобто давайте так, е, трохи поясню.
Залізничний дорог, да.
В середньому зменшення обсягів перевезень складає п'ятдесят відсотків, плюс-мінус.
Так. Угу.
І ці показники, приклад цьому, вдвічі.
Ну так. Да.
Так, тут трошки, трошки, при тому я не знаю, в нас немає Держстаті статистики автомобільних перевезень, незважаючи на те, що е, все навантаження пішло на автомобільну складову, так, е, тут падіння і, ну, можливо, тяжко вираховувати.
Автомобіль, да. Да.
І дивіться, в нас дорога до Сарані завантажена, але це найменший показник падіння серед інших видів транспорту, тому що він використовується найпотужніше.
Угу.
Це обсяг перевалки вантажів у портах і приклад, бачите, я вам казав, близько ста п'ятдесяти мільйонів тонн, сто п'ятдесят три було в двадцять першому році і п'ятдесят дев'ять в двадцять другому році. І здається, з цих п'ятдесяти дев'яти більше, майже половина, третина на портах при Дунаю.
Угу.
А це зруйнування складської інфраструктури. У нас було на початку вторгнення два з половиною мільйони квадратних метрів і близько п'ятнадцять відсотків, це триста вісімдесят тисяч, зруйновано. Але це на початок травня, тобто після цього було ще руйнування.
Ще прильоти були.
Так.
Да.
А це про роботу наших правоохоронних органів.
Да, саме так.
Слайд.
Да. Скажіть, будь ласка, як зараз робота правоохоронних органів, митної та прикордонної служби, наскільки вони вам допомагають, наскільки вони вам заважають взагалі-то, ну і взагалі-то на якому вони боці працюють, на боці України чи на своєму?
Тільки ні нам, а ні, ні вам, а нам.
Да, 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 саме так, да.
Да? Значить, дивіться, ну, хронологічно.
Так.
Вторгнення мене навіть запросив екс-губернатор Гриневецький і Марченка щодо того, щоб ми пояснили взагалі, що таке логістика, як вона працює.
Угу.
І перші три місяці ми працювали як єдиний механізм.
Да.
Жодного панування. Так? Потім, коли вже <clears throat> війська відійшли від Києва, то тут ми Поринули в те, що від чого досить довго відмовлялись. Ну, по-перше, щодо митниці.
Угу.
Митниці в Україні немає як інституції, є деякі підрозділи Служби безпеки України митниці, митні, митні підрозділи Державного бюро розслідувань, митний підрозділ, підрозділ Бюро економічної безпеки, митний.
Митні, да.
А сама митниця – це таке, ну, я не хочу наводити приклад, жінки легкого поведіння, яка має сутенера у особі правоохоронних органів.
Угу. Ага.
Тому що митне оформлення відбувається будь-якої декларації інспектором, не виходячи з документів, які він отримує, а виходячи з того, він отримує плюс чи мінус від співробітника ес бе у, де бе ер чи БЕП.
Угу.
Яркий, дуже яскравий приклад цьому – це кількість орієнтувань правоохоронних органів. За минулий рік було близько тисячі.
Да.
Найбільша частина від Бюро економічної безпеки.
Угу.
Ви, мабуть, чули, що нашого попереднього керівника митниці звільнили за скандал з корупцією на зерновому коридорі.
Звісно.
До нього був керівник митниці, теж його звільнили, і я, ну, сьогодні нічого не помінялось.
Да. Угу.
Корупція є на зерні. Ми дуже соромно мені перед цим світом, що наші правоохоронці створили такі умови. І, <clears throat> на жаль, ну, митної інфраструктури немає, вона не будується. Зараз було створено агенція з відновлення, Мустафа Найєм її очолює, і я маю дуже, дуже гарні перспективи щодо того, що будуть в позитивну сторону вирішення питання.
Да.
В цьому році було направлено дві тисячі п'ятсот орієнтувань, тобто в два з половиною рази більше за перші три місяці. Ефективність щодо кількості складених протоколів – нуль.
Угу.
І як це відпрацьовується? Тобто руками митника правоохоронець створює бар'єри для бізнесу, і потім бізнес має з правоохоронцем вирішувати питання щодо того, що зробити.
Да.
І це не мої слова. Тобто дають хабарі, чесно дають хабарі. При обшуках дають хабарі, при митному оформленні дають хабарі. На жаль, все повернулося, і в мене такий, знаєте, когнітивний дисонанс. Я знаю особисто правоохоронців з Служби безпеки України, з Де Бе Ер, з того ж БЕП, Національної поліції, яким ми допомагаємо, які нищать ворога, які там е, гинуть, на жаль. І тут є ті ж самі правоохоронці, котрі з автоматами ходять на обшуки до підприємств. Мене навіть знайомий сказав, прийшли, обшукали.
Кошмарят.
І при тому, дивіться як, забрали товару на п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
Кажу, що хочуть. Вони говорять, взагалі не розумію, що хочуть, хочуть сто. Я говорю, так як тут? Забрали на п'ятдесят, а хочуть сто, щоб повернути на п'ятдесят. Тобто, ну, такі речі дикі відбуваються і прикриваючись війною. Що стосується правоохоронних органів, то вони, на жаль, що, щодо митниці, тобто вони керують митницею, щодо митниці вони роблять мінусовий вклад в розвиток і країни, і бізнесу, тобто вони шкодять.
Да.
Чим, чим це, який наслідок?
Так.
Це збільшення часу оформлення вантажів. Тобто, дивіться, ми кажемо, що нам потрібно перевозити допомогу технічну, нетехнічну, все для перемоги і експортувати.
Угу.
А наші ж правоохоронці, а наші правоохоронці ставлять нам бар'єри, самі ж собі.
Якомога швидше все це робити, да.
Це що стосується правоохоронних органів. Щодо митниці. Ми зробили аналіз відносно протоколів про порушення митних правил, вони ж кажуть, контрабанда і бла-бла-бла.
Да.
Ми говоримо не про Одесу, а про всю систему.
Так.
Так ось, п'ятдесят відсотків протоколів про порушення митних правил за однією статтею на користь бізнесу суди розглядають.
Угу.
За другою статтею у дев'яноста відсотках на користь бізнесу розглядають. І що стосується ефективності роботи митниці, коли вони нам кажуть, ми там зібрали триста мільярдів гривень або не зібрали, вони змушують бізнес сплачувати додаткові податки.
Угу. Так.
І бізнес потім йде до суду і судиться з ними.
Угу.
І ми зробили аналіз цих судових рішень.
Угу.
По одеській митниці дев'яносто дев'ять відсотків рішень на користь бізнесу.
Так.
По системі за минулий рік дев'яносто один відсоток на користь бізнесу. Про що це? Це про те, що якщо ви, митники, кажете громадянам, що ми зібрали, а я бізнес, то я в митниці відсудив свої кошти.
Угу.
І через три місяці я отримую їх в зворотньому напрямку.
Так.
І митниця відшкодовує мені ці кошти, потім вона відшкодовує судові збори, і потім вона відшкодовує, не пам'ятаю, там на слайді, до речі, і є кількість, вартість, суму того, що відшкодовує митниця, да, дванадцять мільйонів тільки судових зборів.
Угу.
Судовий збір дванадцять мільйонів за минулий рік. Це справи, які виграє бізнес. Це ефективність роботи митниці. Я вам відповів на питання, чому така ефективність? Тому в митниці немає, в нас в державі немає політичної особи, яка відповідальна за реформу митниці.
Да.
Тільки трошки інформації, у нас е, голову митниці призначає Кабмін е, за результатами конкурсу.
Угу. Да.
Його заступників призначає Кабмін без конкурсу.
Да. Да.
Начальників регіональних митниць погоджує Мінфін. Тобто, якщо ви голова митниці і хочете призначити начальника Одеської митниці, ви не зможете це зробити без погодження.
Звісно.
Е, де є вертикаль влади? Якщо в мене немає повноважень, то за що з мене запитують?
Угу.
І так само начальник митного поста призначається головою митниці, але а не начальником митниці. Тобто там, ви знаєте, в мене таке відчуття, що в нас ворог вклав такі е, несумітниці в положеннях, в законах, щоб е, його не було, цього органу, в принципі, митного. І треба розуміти, що таке митниця. Бо є декілька функцій в різних країнах. Це економічний захист нашого товаровиробника і країни, це боротьба з контрабандою.
Угу. Так.
А контрабанда – це що?
Да.
Це прекурсори, те, від чого виробляються наркотики, наркотики, психотропні речовини, а не те, що ми купуємо там, або кажуть, там, той контрабандист, той контрабандист і так далі.
Угу. Цигарки завіз і так далі, да.
Чи митниця – це той, хто збирає податки.
І це дуже погано, якщо наша митниця збирає податки. В економічно нерозвинених країнах митниці збирають податки. Крапка. Відповіді на це питання немає ні в кого.
Угу.
Все по митниці. Якщо <laughs> можу ще щось додати, буду вдячний за запитання.
Ви знаєте, я так дивлюся і бачу, що нічого не змінилося в країні, на жаль. Прийшла війна, і дуже б хотілося б, щоб е, якісь моменти в нашій країні завдяки, ну це тяжко говорити завдяки війні, але все ж таки, е, якось або очистилося все це. А я бачу, що комусь війна, а комусь е, продовження заробітків. І продовжується оце це тяганина з митницею, з прикордонниками, зі всіма цими кошмарінням бізнесу і так далі. І воно нічого не змінюється. А як це все змінити? Чи можливо взагалі-то, з вашої точки зору, змінити все це раз і назавжди? Бо ми, ми чуємо, як європейці нам кажуть, ну давайте змінюйте, будь ласка, в нас, у вас дуже багато моментів, які треба змінити. Дайте по голові отим, дайте по голові, приберіть цих, приберіть цих. Нічого не відбувається.
Дякую. Значить, не прикордонники, а правоохоронні органи, які керують митниками.
І вони теж, да, да, да.
До прикордонників в мене питань немає і жодного питання від колег, яким я запитував, не було.
До прикордонників питань нема. Так. Угу.
Спочатку були питання. Е, неправда, що нічого не змінюється, щось змінюється, ми там доєднуємось до конвенції, регламентуємо, імплементуємо, але в цілому, як то кажуть, температура по палаті залишається тою самою.
Так. Угу.
Е, можна зробити. Починати треба з того, щоб відповісти на запитання, яку митницю ми бажаємо побудувати і бачити.
Бажаємо побудувати, да, да, да.
І хто є політичною особою, яка відповідає за реформу митниці. Тому що в нашій країні, ви пам'ятаєте, як президент журив попереднього голову митниці Власова.
Так у нас відповідає за все президент виходить.
Потім, ну, я не знаю, за повноваженнями це Кабінет міністрів України за повноваженнями.
Не хочеться, щоб він і митницею займався. Ну да.
Я кажу про те, що він обіцяв, але, ну, а воз і нині там, і дуже велика проблема того, що хто формує його думку і хто йому доносить питання.
Да. Угу.
Тому що в нас з митними питаннями працювали всі, і Ес Бе У, і зараз БЕП, і Де Бе Ер, і Де Ес Ер, і будь-хто, але не митниця.
Да. Да.
Тому можна це зробити. І як це зробити, є шляхи. В мене навіть є статті щодо того, яку митницю. Давайте порівняємо, скільки митники отримують зарплатню, як митниця функціонує в Штатах, в Європі, чому там грузинська митниця там швидко це зробила, і де треба адмініструвати податки.
Да.
Це все можна зробити і досить легко, і швидко відносно.
Було б бажання. Було б бажання.
Так, ну не за три місяці, а десь за півтора роки ми вже з вами отримаємо результати і відчуємо е, отримання результатів по бюджету, по надходженню.
Я, я не знаю, яким чином все це може відбутися, але сподіваюся, що воно відбудеться рано чи пізно. І особливо хотілося б, щоб коли ми дійдемо до мирного життя, щоб...
Обов'язково відбудеться.
Да, це буде, звісно, щоб всі були до цього готові, щоб митники працювали, як повинна працювати митниця, щоб правоохоронці працювали, як повинні працювати правоохоронці, а не так вони працювали до цього і так далі. А, скажіть, будь ласка, ну що у нас залишається декілька хвилин. А, система «Шлях» та є черга. Ось вони допомагають вам, оці от дві а, системи, які створили, чи а, це зручно для вас?
Так. Е, да, дуже зручно і дуже велика подяка до нашого Міністерства інфраструктури е, за це і за ініціативу, яку вони, вони сприймалися досить скептично. Дивіться, е, шлях – це можливість перетину через кордон водіїв.
Да.
А спочатку ця програма розроблялася для того, аби ми отримали дозволи на перевезення і так далі. Там дуже велика корупція теж, і ліцензії, і так далі, і так далі.
Да, да, да.
Е, зловживання системою шлях для перетину кордону є з, зі сторони державних органів виконавчої влади, наприклад, військово-цивільних адміністрацій, які надавали, продавали дозволи, і потім люди не поверталися.
Угу.
Це ж знов-таки, хто маніпулює?
Було так, да.
Не бізнес, а влада. Це велика, дуже, дуже великий плюс. І це підтвердження того, що реформи відбуваються. Що стосується є-черги, вже станом на початок травня близько більше сімдесяти п'яти тисяч було оформлено через є-чергу, і близько тридцяти тисяч водіїв вже там зареєстровано.
Угу.
Тобто це ті водії, які вже по декілька разів використовували. Зараз це пішло, пішло масштабування на всю країну, і моїм водіям це досить круто використовувати, тому що вони не стоять в черзі на дорозі, тому що там нема умов, а вони приїхали в той час, коли їм призначили там вікно можливостей.
Да, да. Угу.
І це теж дуже великий плюс, це економія.
А кадрові проблеми чи є зараз серед водіїв? Бо ми розуміємо, що зараз на дорогах вони повинні працювати, а їх можуть забирати до армії.
Ну, це питання було, а ким завозити товари в Україну, як вивозити їх?
Угу.
На жаль, забронювати ми не можемо, вони не, ніяк не можемо забронювати.
Ніяк. Угу.
Я не знаю, йде мобілізаційний план, ми отримаємо повістки, але я, ну, вони постійно в роботі.
Да. Ну, звісно.
Тобто, і як це реалізувати, я не, не розумію. Що стосується, тобто, ну, вони призовуть, хто будуть, буде працювати, я не знаю.
А чи є спілкування з депутатами?
Вони поки їдуть.
Чи взагалі-то депутати думають про це?
Дивіться, ну, там, ну, там же така ситуація, що точку зрения определяет место сидения.
Ага.
І вони там кажуть, що це буде зловживання, зловживання, насправді зловживання, вон, ну, у нас влада допускає. Приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків це дефіцит по водіям.
Угу.
І я скажу, що не менший дефіцит по іншим професіям, тому що в нас поїхали дуже багато людей і дуже тяжко знайти кваліфікованих персонал.
Е, тяжка розмова, але дякую за те, що чесно відповідали на запитання. І хочеться побажати всім нам жити в нормальній країні, де нема от таких запитань і такої чесної розмови про митницю, про інші питання, де абсолютно європейська класна країна.
Країна у нас класна.
А ось люди все ж таки буває і таке. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що були з нами. Залишайтеся на Першому міському. Дуже цікава розмова була тільки що з нашим гостем. Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України, в нашій студії був. Якщо хочеться передивитися, будь ласка, на YouTube-каналі Першого міського подивіться. Цікава розмова. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все буде чесною, мирною Україною.